Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде тест на запас ходу на автомобілі Hyundai Ioniq 5. Задній привід, батарея 77 кВт, автомобіль США привезений. Що ми маємо? 100% заряду, та на дворі плюс 25, прогноз 443 км. Обнулили показники, ну це після зарядки. От, до речі, за весь пробіг автомобіля за 72 тисячі середня витрата 20. Також скинемо. Поїздка буде у нас не тільки на весь заряд. Я думаю, сьогодні проїдемо кілометрів десь 700. Заодно підзарядимося. Покажу вам швидкість заряду через перехідник, що буде автомобіль приймати. А також порахуємо по грошах, чи вигідно на електромобілі їздити на далекій відстані з швидкісними зарядками дорогими. Клімат у нас буде на 21, 21, 20, як буде комфортно. Економити не будемо. Середня швидкість, думаю, буде 100-110 км на годину. Так як будемо їхати зі Здолбунова в Гостомель і назад, ну, Гостомель, Київська область. Перевіримо, які будуть витрати. До наступного включення. Наступне включення. Проїхали вже 109 кілометрів. Залишок 78%. По прогнозу 335. Прогнозую дуже непогано. Всю дорогу їдемо на круїзі зі швидкістю 105 км на годину. Клімат на 21,
Попереду зона зниження швидкості.
26 градусів за бортом. Їдемо далі. Так, використали вже 50% зарядки, проїхали 231. Їдемо так же само 105. По залишку прогнозує ще 207. До пункту нам ще 105 кілометрів. Клімат також на 21, без змін. Такий от маємо результат. Я думаю, що по трасі 450 км цілком реально на такій швидкості.
Проїхали вже 313 кілометрів, залишок 31% або 126 кілометрів. Невеличка зупинка на каву. Їхали так же само, 105 кілометрів на круїзі, клімат постійно працював. Витрати 16,8. 313 кілометрів за 3 години 20 хвилин. Дуже непоганий результат, я так рахую. До наступного включення. І так, завершили ми наш тест на запас ходу. Результати такі: 392 кілометри, середня витрата 16,2, по залишку маємо 14% або 63 кілометри. До Рівного в нас осталося 278, ну ще будемо заїжджати в Новоград. Реально, при швидкості 105 км на годину, при температурі плюс 28, з кліматом, ну, комфортна, звичайна їзда. Така, як по трасі там в 90% автомобілів. Ioniq 5 проїжджає 440-450 км. Як на мене, ну, показник просто чудовий. Хто знає кращий автомобіль, пишіть в коментарях. Зараз проведемо зарядну сесію. Я думаю, зарядимось відсотків до 70, нам вже цього додому вистачить. Також зараз подивимося, яка буде потужність на станції. Будемо заряджати через перехідник. Побачимо, що воно буде. Батарейку до зарядки не готували. Ну, так як це, повторюсь, неможливо. Один з мінусів електромобілів, ну, конкретно Ioniq 5 з США, що навіть при прошитій навігації неможливий прогрів батареї. Але на дворі тепло, я думаю, має брати зразу всю потужність, яка є на станції. З того, що є на станції, це Jaguar I-Pace. Не знаю, чи повпливає він на нашу зарядку, чи ні. Зараз будемо дивитися. Так, розпочали зарядну сесію. На жаль, потужність тільки 104 кВт. Все ж таки iSpace трохи тяне. Напруга 703 вольти. Ну і всього 104 кВт потужність. Хоча на станції заявлено 150. Бачимо, може розженеться, але я вже думаю, що вже швидше не буде. Зараз засічемо по часу, скільки це займе часу.
Підемо зараз вип'ємо якоїсь кави, водички купимо. Ну, до 80% показує 26 хвилин зарядка буде тривати. Якщо потужність підніметься, то зніму. Ось, до речі, може кому буде цікаво, чому в Київ їздили. Ну, не в Київ, в Гостомель. Потрібна була така машинка на хазяйство. І знайшли отакого апарата. Це у нас 2002 рік. Grand Vitara XL7, 2,7 бензин, двигун V6. Чому вибрали її? В дуже, дуже класному стані трапився автомобіль. Він у 2017 році був привезений зі Швейцарії. Ну, стан автомобіля, я вам зараз не покажу, який він знизу, але, ну, повірте, просто в ідеалі. Зразу на гарній резині. От можете навіть бачити. Ніде не жучків, ніде нічого. Зараз вам відкрию. А, і до речі, от, хто на джіпах їздить, той знає. Номер рами в ідеалі. Все в ідеалі. Чув? Зараз. Ось такий от стан по салону. У нас велюровий салон. Механічна роздатка, автомат. Автомобіль семимісний. Також маємо клімат для пасажирів. Ось таке, кому на хазяйство, кому якийсь оффроуд, хто любить таке. Реально варіант, ну, типу, дуже достойний. Що саме цікаво, пробіг цього автомобіля 158 тисяч і він є оригінальний. По Швейцарії перевірили його. Є всі записи по обслуговуванню. В Україну заїжджав з пробігом, здається, 111 тисяч кілометрів. А зараз ключика нема з собою, щоб вимкнути. Ось такий от варіант. Тим часом по зарядці нічого не змінилося. 104 кВт таки є максимальна потужність. За 9 хвилин 15 кВт. Ну, можна сказати, 100 км за 10 хвилин буде. 33% вже.
Так, все, наступне включення буде по завершенню зарядної сесії. І так, завершили зарядну сесію. 924 гривні. 50 кВт влізло. По часу 29 хвилин. На зараз маємо, здається, ну зараз виймемо зарядку. Там в районі 75% заряду. Такий от перехідничок уже вам показував. Закрили. Так, що ми маємо? 315 запасу, 76%. За 29 хвилин 62%. Ну, потужності не було. Всього 104, 105 кВт максимум показувало. Все, тоді до наступного включення. Так, завершили нашу поїздочку. В результаті вийшло за сьогодні 679 кілометрів. Середня витрата 18,3. Зайняло це все 8,5 годин. Майже весь пробіг був по трасі. Ну, там по Ірпіню, по Гостомелю, там хай накатали кілометрів. Якихось, можливо, там 40-50. А так все було по трасі. Залишок у нас 3%. Від останнього заряду проїхали 287. Нагадаю, зарядилися до 76%. І середня витрата 18,8. Після зарядки вже їхали доволі швидко, так як треба, мали ще справи по дорозі, в одне місце заїхати. І по дорозі назад їхали зі швидкістю 125, від 125 до 150 км. Ну і плюс хотів розрядити, щоб по лічильнику засікти, скільки споживає автомобіль на повну зарядку. До цього засікав. От давайте зараз зробимо невеличкий підрахунок по грошах. Кому цікаво. Домашня зарядка — це по лічильнику зазвичай виходить, якщо повний заряд, це 85 кВт. Заряджаємо стільки по нічному тарифу. 2.6. Це виходить 221 гривень повна зарядка. І на станції ми зарядились на 924. Ой, не так.
Виходить 1145 гривень. Але знову ж таки, назад їхали доволі швидко, так як зарядилися більш чим потрібно і треба було спішити. Для тих людей, хто часто запитує, скільки проїжджає на одній зарядці автомобіль, все залежить від стилю водіння. От вам як приклад перша частина відео. При швидкості 105, при температурі там від 25 до 29 градусів тепла з кліматом, виходить на одній зарядці 440-450 км. Якщо їхати зі швидкістю там 90, це я впевнений, що буде там 500 плюс. Так як кожних 10 км швидкості впливає на запас ходу. Для тих, хто зараз напише, що за 680 км заплатити 1100 гривень це дорого, що в нього там Passatик бере 3 літри, 2-літровий дизельний. Був такий кадр в коментарях під відео до Kia Niro. Писав, що в нього Passat 2-літровий бере 3,8, але він купив Kia Niro собі, щоб ще більше економити. Брав би в мене Passat 3,8, то, певно, не купляв би електричну машину. Простий вам розрахунок. Якщо даже взяти якусь малолітражечку з невеличким дизельним двигуном, нехай там по трасі 5 літр бере. Дизпаливо на сьогоднішній день там в середньому 55, помножить на сьогоднішній пробіг 679, поділить на 100. Ну, це от виходить отакий результат, якщо автомобіль бере 5 літрів дизеля. Але знову ж таки, клас автомобіля, мало хто це бере до уваги. Це ми взяли в розрахунок якісь там чи Фабію, чи якогось там, не знаю, там, ну, якусь малолітражку. Ви враховуєте те, що Ioniq, по-перше, це автомобіль, в якого колісна база 3 метри, ширини майже 2 метри, комфортний, великий, вага в нього більше 2 тонн і потужність 230 кінських сил. Візьміть до порівняння от, навіть якусь там Audi Q5 з такою потужністю, це там буде 2-літровий TFSI, точніше TSI. Взять там при швидкості 105, хай він бере там, хай даже 8 літрів. Взять 8 літрів. Там я не знаю, по чому зараз бензин. Хай буде так само 55. Помножить на 679. Поділить 100. Отакі були б витрати. Це, я повторюсь, близька по потужності і по величині машина. Хоча, ну, Q5 явно по салону менше, ніж Ioniq 5. Це 3000, але це ми беремо до уваги, це якби на Audi всю дорогу їхати зі швидкістю 100. А як ми назад поверталися і швидкості вже доходили до 150, ну, це було б явно дорожче. Так що такий результат маємо. Свою думку пишіть в коментарях. Як завжди, відео завершуємо в темну вночі. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Посилання буде в описі до відео. Там ми публікуємо автомобілі, які викуплені, їдуть в дорозі, які можна придбати за низькою ціною. Також в наявності дуже багато авто. Підписуйтесь на YouTube канал, пишіть коментарі, що думаєте. До наступних зустрічей!